Вчора була просто шикарна школа по чоловічому здоров'ю. Дуже було цікавих фактів багато. Розкажу вам один із них. Знаєте, чому раніше дівчата, коли відмовляли хлопцю, давали йому гарбуза? Саме гарбуза. Виявляється, у гарбузі дуже багато цинку, а цинк входить у склад тестостерона. Ну і самі подумайте, хто б дозволив дівчині, чи сама вона відмовила б хлопцю, який такий тестостероністий, да? Насправді вона давала гарбуза, намікаючи йому, що на, їж гарбуза, збагачуйся цинком, отращуй женілку, а там, глядиш, тобі хтось і рушники вже подасть. Тому, друзі, цинк – це обов'язково те, що треба давати хлопчикам, підліткам і чоловікам, тому що цинк входить в склад тестостерона. І, ви знаєте, науково доказано було, що всі чоловіки, у кого збільшена простата, простатит, та, у всіх у них була тотальна нехватка цинку. Але цинк теж різний буває. Мені дуже подобається в кораловому клубі, що він біодоступний, тобто легко засвоюється і легко виводяться метаболіти. Але для того, щоб цинк засвоювався, це теж непроста задача. Ну, ви самі розумієте, да, що треба, щоб хорошо працював кишечник, треба, щоб була рідка кров, щоб були хорошо проходімі судини в малому тазу, да, а не там, коли животик такий, все там уже перекриває. От, тому певна річ, що це все треба проходити на фоні наших програм, тобто чи детокса, чи будь-яких інших. І краща форма – це все-таки ось ця активін, бо сюди входить не тільки цинк, а входить також хром, який покращує його засвоєння, і хром ще й відповідає за шкіру, за те, щоб не було пігментних п'ятін. Також туди входить марганець, да? Тобто це ті мінерали, яких треба небагато, але саме вони відповідають, скажімо, там, наприклад, за інсулінорезистентність, запускають оцей метаболізм, да, тобто, щоб не було скачків інсуліну. Тому такі ну, круті якби результати в наших комплексах. І, друзі, якщо ви хочете розібратися у тому, як правильно вживати добавки, в якій послідовності, у нас є спеціальне обучення, у нас є чат, де кращі спеціалісти Європи діляться цією інформацією, і у вас є можливість стати експертом для себе, своїх близьких. І навіть ви зможете цим заробляти. Тому, якщо вам ця інформація цікава, напишіть мені в особисті чи ставте плюсик, і я вам пришлю більше інформації, запрошу вас в чат і можемо поспілкуватися для того, щоб ви могли розвиватися. Здоров'я вам і вашим близьким!